Artikel? Was ist das? Слово артикль. Сьогодні розглянемо усі його значення. То що ж, поїхали? Der Artikel, die Artikel. Перше його значення, яке спадає нам на думку, це артикль. Саме його ми вживаємо, коли говоримо про означений bestimmter та неозначений unbestimmten Artikel. Der, die, das und die або ж ein, eine, ein. Наприклад, welchen Artikel hat dieses Wort? Який артикль у цього слова? Але слово має також і інші значення. Наступне – це стаття, наприклад, в газеті, журналі тощо. Ich habe gestern einen interessanten Artikel über die Freundschaft gelesen. Наступне, третє значення – це товар, наприклад, в магазині. Dieser Artikel ist leider ausverkauft. Отож, підсумуємо. Словом «артикль» ми позначаємо сам артикль, статтю та одиницю товару, в залежності від контексту.